Доброго дня. Друзі, на огляді Superb 16 року. 2.0 автомат. Машинка свіженька. Тільки заїхала в Україну. Дуже в гарному стані. Такого, що 17 колеса, заводське тонування, ледована оптика задня, парктроніки передні, задні, фаркоп. Машинка дуже ефектно дивиться. Скільки було шкод, пасатів різного. Ну, Superb — це машина дуже крута. До речі, Superb переводиться дуже гарно. Загугліть в Вікіпедії, як переводиться слово Superb. Дуже багато різних спорів я чую. Superb, Суперб. Superb — це одне слово. На російській мові превосходний переводиться. Ось така машина. Має адаптивні круїз-контроль, дистроніки. Так, звідси дуже погано видно. Давайте салон подивимося. Що ми маємо по салону? Хороша резина. Nokia Hakkapeliitta R, якщо не помиляюся. 17 колеса. От така красуня всередині. Щоб ви гарно все побачили. Має mode, кнопочка mode. Це зміна режимів. Адаптації підвіски. Normal, Sport. Індивідуали можете підбирати під себе, що кому подобається. І еко. Я їжджу на Normal. Клімат-контроль роздільний правий, лівий. Автохолди. Задня кришечка на електроприводах. Круте таке вже зеркало, бачите? Тут все ідеально, чисто. Машина просто в ідеальному стані. А тут в тіньку сидіння гарніше можна. От круїз так реалізований. Лепісточки є, як бачите. Автоскладування, підігріви. Гарне заводське таке тонування. Мені дуже подобається, коли машина в заводському тонуванні. Вона виглядає ідеально. Тому що те, що вже роблять в нас, воно вже не таке. Що завод зробить, це завод.
Електропривід багажника. Ось. Великий багажник. Тут мої речі, сумочка. Дуже класні тут ці фонарики. Зараз якось він так знімається. Якщо вам треба, його зняти. Бачите? Ось. Ага, до речі, ще є така штучка, вона дуже рідко де попадається. Це є двойний, ну, ніби такий скритий багажничок. Бачите, він тут теж є. Ще додатково є шторка. Вона точно є та. Звідси її видно. Шторка, ви ще можете отак звідси шторочку собі підняти. Якщо ви щось возите в машині, чи є в тому потреба. Ага. Дуже, до речі, класний варіант. Фаркоп, дивіться, як він. Ми його беремо зараз. Отак, чик. Раз, і він сховався. Бачите? Якщо він вам не треба, потім знову раз. Ну, класно. Парктроніки. Всі передні, задні, малює полоси руху. Все повністю. Все працює ідеально. Машинка з Німеччини. Машинка дуже в гарному стані. Вона, ще хочу зауважити, що в дуже крутому кольорі. Такий колір попадається дуже рідко. Ви бачите, що робиться з нею на сонці. Це просто, просто краса. При повороті засвічуються нижні протитуманочки або включаються примусово. Так, друзі, що ж по підкрасах по тій машині? Всі задають питання, підкраси, підкраси, підкраси і підкраси. Хоч нічого страшного, якщо в машині є якийсь підкрас. В Німеччині, коли ти говориш там німцю, наприклад, ви знаєте, каже, тут от заднє крило підкрашене. Він каже, то добре, каже, в мене нема битих, биті на другій парковці. Ну, навіть люди не розуміють. Люди хочуть сказати за підкраси, аргументувати, то збити ціну, ще щось. Це все дурниця. Ці машини, які ми возимо, японський приборчик наш, вони 125. Вони можуть мати максимум якийсь міні-лак. Це просто дурниці. Не звертайте на це уваги, тому що навіть нові машини Які в салоні вони теж можуть мати підмалювання. Я вам скажу з певністю, купляли товаришу нову машину, не буду говорити, в якому салоні, звісно. І спустя місяць він мав прибор і він пропікав крило і дверка. Виявилося, що машина просто впала легенько з автовоза. Нічого страшного, але заплатив він за неї досить круглу суму. Поки що ми не бачимо ні одного підкрасу, правда? Жодного. Наголошую, навіть якщо він буде, нічого в тому страшного нема. Не реагуйте на це, тому що автоімпортери, дилери, вони розуміють, що якщо є підкрас, це дурниці. Вони 113. Вони беруть ці машини, вони беруть стан. Наша компанія OneAuto.cars.ua. Ви можете зайти на наш сайт, подивитися, які у нас машини. Ми вибираємо тільки хороший стан. Ми не вибираємо підкраси, не підкраси. Ми вибираємо реально хороші стани. Стан — це дуже важливо. Мусить бути машина ось в такому стані. Якщо вона без жодного підкрасу, це добре, але це буде впливати на ціну. Ціна на нашому сайті OneAuto.cars.ua, свіженька Шкода Superb, 2 літра автомат. Це одна з найтоповіших таких комплектацій, які всі хочуть. Тому що 2 літра — це і 2 літра. Нічого з тим не зробиш. Вона їде просто, друзі. Тяжко, що не можна сісти з вами, там, скажімо, і проїхати, щоб ви зрозуміли, що вона робить на трасі. Машина дуже динамічна, дуже крута. Її вибирає дуже багато людей. А, до речі, ще що не показав. Датчики світла, дощу теж є. Субвуфер. Музика, до речі, дуже класна. Я думав, що, ну, як Шкода Х7 буде, трошечки поступається. А 7 все-таки інакший клас, але музика дуже хороша. У нас ще є Passat B8. Дуже за хорошими цінами. Є один повнопривідний Passat. Все, тільки 2 літра. Зараз Сценік ще маємо білий на сайті теж, на OneAuto.cars.ua. Так і от, вводьте OneAuto.cars.ua. Залишайте ту ссылочку собі відкриту, рекомендуйте друзям, постійно поновлюється інформація.
Багато цікавих пропозицій. Люди кажуть, дзвонять, а чому у вас дешевша машина, чим на ринку? Чому такий Суперб коштує 22, а він у вас дешевший? Я кажу, шановні, тому що ми з повагою ставимося до клієнтів, ми вибираємо хороші машини і даємо хороші ціни. Я не кажу, що хтось там дає погані ціни і так далі. Люди всі займаються кожним ділом індивідуально. Тому нема кращих, нема гірших. Просто працюйте з провіреними продавцями, автодилерами. Ми один з дилерів західного регіону, працюємо на ринку вже більше 5 років. Питань жодних ні в кого не було. Є завжди якісь, можливо, трішки недовольні клієнти, але на початках. Потім, коли вони починають розуміти, що це дурниця, то вони вже інакше ставляться. Там, наприклад, один клієнт з дружиною забирали машинку. Ну і під час тих морозів була невеличка тріщина, буквально отака, ну я знаю, певно, з 1,5 сантиметра, може трошки більше, та? Не буду, вже не міряв її. Я її навіть, якщо чесно, перед тим не бачив. Вже коли вони забирали, роздивлялись, ми разом її побачили. Я кажу, народ, кажу, ну лобове стекло коштує, ну, 1500 гривень, там, до двох край, то саме-саме. Нічого в тому страшного нема. Але я їм скинув хорошу суму. А вони були все одно незадоволені. Потім, коли я їм аргументував, кажу, шановні, кажу, я вам скинув таку суму, кажу, думаю, за 1200 ви можете собі шкло поміняти, якщо вже так воно принципово. Тому що вони навіть говорили, що доїхали до свого міста і воно трішки більше тріснуло. Ну, зрозуміло, морози і так далі. Але, якщо чесно, я в тому нічого поганого не бачу. Ми теж приїжджає машина, ми міняємо лобовухи. Ну, до речі, давайте подивимося тут, чи тут рідне лобове скло. Ні, теж воно замінене. Бачимо дев'яточка. Бачите? Ось, 9. У 2019 році було замінене шкло. Нічого в тому поганого немає. Воно замінене оригінально, є тюф, повністю, що провірене, воно сертифіковане. Нічого, тут ви ніде не побачите, щоб щось було не так. Є всі провірки і так далі. Так замінене шкло, тому що в Європі штраф за сколи. Там десь в районі 500-600 євриків штраф. Відео стараємося робити гарні, щоб вам милували душу. Ну, звісно, там без ніяких там аерозйомок і так далі. Оце все. Це вже дитячі вже забавки. Треба, щоб ви просто побачили машинку. Вона вам сподобалася, подзвонили і купили. Телефони, ссылки на сайти, все буде під відео. Справа є такий галочка, цикайте на неї, відкривається. Ви побачите ссылочку OneAuto.cars.ua, побачите телефон наш компанії, побачите описи короткі, що ми можемо, що ми робимо. Машина буде мати хорошу ціну. Заходьте, переглядайте.
Шкода Superb. 16 рік, 2.0 на автоматі. Дякую, друзі, за увагу.